Давайте, так, давайте візьмемо. Я візьму на себе завдання модератора, будь ласка, журналісти спочатку. Увага, я ж
Администрация выключила
Так, увага! Увага!
бюджета.
Та тихо!
Тихенько! По черзі!
Люди мають намір, я так розумію, лишатися на ніч чи до завтрашнього ранку до сесії, поки не зустрінуться з
Такая ненависть к политзаключенным.
Ви можете гарантувати, що люди тут залишаться, що їх там не доженуть на ніч і так далі? Що буде з людьми, які тут хочуть лишатися?
Ну, я не готовий відповісти на це питання, я готовий це питання обговорити з тими депутатами, які це організовують, і представниками абсолютно.
Питання, коли ви зустрінетесь з представниками громадської ради при К М Д А, з якими ми обіцяли зустрітися?
Я знаю, чия організація була більше, ніж ви можете про це знати.
Пане Попов, ви обіцяли зустрітися з громадською радою при К М Д А. Коли ви зустрінетесь?
Прошу, щоб ви
Так, увага! Товариство, товариство, чекайте. Послухайте, якщо ми хочемо щось від Попова почути вміняєме, давайте по одному задавати питання.
Ну, слухай, нехай відповість.
Журналісти спочатку. Журналісти, будь ласка.
Громадська рада, скажіть, ви обіцяли зустрітися?
Увага.
Я сказав, що я буду сприяти вирішенню цього питання. Сьогодні я попробую переговорити з депутатськими фракціями і з головою задля того, щоб
Як раніше? Я тут самого
Я думаю, що з цим питанням розбереться управління внутрішніх справ нашого міста, яке визначить, чому це відбулося. Тому що це, безумовно, ненормально, це непорядок. І хто в цьому винен, треба оголосити.
Ну.
Пане Попов, почему политзаключенных выключили з бюджета? Пане Попов!
Це не я повинен давати.
Пане Попов,
Це є питання, я на них відповідаю. Я зрозумів, що є питання Бортнича. Я підтримую це питання. Що стосується доступності, я теж за. Тобто є питання, я на них відповідаю. Все, що в моїй компетенції, будь ласка, скільки потрібно, я готовий з вами.
Пане Попов, щоб чули журналісти, принципове питання. Ви сказали зараз, там десь ви приймаєте. Шановні, я депутат Київради перших двох скликань. Я гол- е, член останнього виконкому. Кілька років, коли ви при владі, я зверна- звертався до вас письмово з проханням мене прийняти. Не з особистих питань, з питань міста Києва. Жодного разу я не отримав ні відповіді, ні можливості до вас попасти. Коли ми з вами, а, вас, по-моєму, не було, зустрічалися в рік підняття прапору там, на Панкейні. Герега тільки мене прийняла, але на цьому і закінчилось. Вона сказала, всі ваші питання Під, підкреслюю, не особисте, стосується міста Києва. Я передам до адміністрації. Більше, а нічого. То де і коли ви приймаєте киян?
По-перше, у <clears throat> мене є система в цьому плані. Я офіційно приймаю на першому поверсі, і якщо ви на цьому наполягаєте, ми можемо з вами зустрітися найближчим часом.
Наполягаю.
Але я думаю, що ви не точно даєте інформацію і готові перепровірити, тому що якщо у вас є письмовий запит, це точно означає, що ми дали на нього відповідь.
Я прийду к вам з документом.
Дайте, я, якщо потрібно буде, я проведу слідство з цього.
Увага, чекайте!
Пане Попов, почему политзаключенных, шестнадцать тысяч политзаключенных киевлян вы исключили из бюджета Киеврады?
Все. Добре, то...
На каком основании?
У нас немає бюджету, ми його сьогодні не прийняли, хоча повинні були.
Товариство! Увага, увага, стоп!
До речі, не змогли нормально фінансувати
Это киевляне жизнь отдали.
Товариство, є два важ...
бюджет і виплачувати нормальну заробітну плату нашим бюджетом.
Товариство, є два важливих питання, які треба, щоб всі почули. Два моменти. По-перше, по е, громадській раді, будь ласка, озвучте вашу позицію, чи ви є е, за одну, там, двадцять восьмого січня, чи за ту, що двадцять дев'ятого, ваша позиція офіційна перед камерою. Це раз. І два, озвучте, будь ласка, вашу позицію щодо гостинного двору, яку ви нам сьогодні говорили в кабінеті, які ви збираєтесь е, приймати заходи щодо рятування гостинного двору. Будь ласка, озвучте.
Що стосується першого, це громадської ради і подій біля них. Управління внутрішніх справ проводить розслідування всіх цих інцидентів, які відбулися двадцять дев'ятого числа. Ми зустрічалися в управлінні внутрішніх справ в присутності депутатів Верховної Ради і сьогодні маємо інформацію про те, що протягом, ну вже час пройшов, десь півтора місяця будуть зроблені всі, проведені всі слідчі дії, зроблені відповідні оцінки і передані на розгляд прокуратури ті матеріали, які були. Моя позиція. Незважаючи, яка сторона, які організації, які там, ну, бачення того чи іншого, всі, хто порушує закон, чи двадцять дев'ятого, чи двадцять восьмого, чи сьогодні, чи завтра, чи післязавтра, повинні бути покарані. І я це питання в такому ракурсі буду відслідковувати в силу своїх можливостей професійних, до цього добиватися.
Але уточніть, будь ласка, чи...
Друге питання, що стосується...
Ні, пан Павло, будь ласка, просто можете уточнити, чи ви визнаєте оту псевдогромадську раду, яка відбулася двадцять дев'ятого в главпоштампі, через мордобій і так далі? Ви визнаєте її особисто?
Слухайте, от, от найкращий спосіб – це коригуватися законом.
Так.
Коригуватися законом. Так от, що стосується двадцять восьмого, то я точно можу сказати, що це була незаконна громадська рада. Вона є...
Добре.
Вона, я, я вам послухайте, що стосується двадцять дев'ятого, вона,
Добре, а двадцять дев'ятого? двадцять дев'ятого. Увага, Увага!
двадцять дев'ятого
Увага!
Знаєте, ви можете мені говорити все, що хочете.
закону була. Ага.
І я вас чую. Але я повинен робити тільки в рамках діючого законодавства. І те, що двадцять восьмого не було законодавство витримане, це факт. Хочете ви цього чути чи не хочете?
А двадцять дев'ятого, двадцять дев'ятого.
Що стосується двадцять дев'ятого. Питання відносно двадцять дев'ятого, це питання, яке ще розглядається. Я отримую,
Увага!
я отримую консультації від різних юристів відносно того, наскільки законно були проведені підготовчі всі заходи і сам захід.
Питання було двадцять дев'ятого.
Тому,
Скажіть, будь ласка, чи будуть покарані?
слухайте, що стосується гостинного двору.
Ладно.
Що стосується гостинного двору.
Увага!
Да, Вася.
Слухайте, ну ви нормальні люди.
Вася, прекрати.
Ви мене запросили, щоб я дав відповідь на питання.
Так, щодо, гости...
І ви мені надаєте це зробити.
щодо гостинного двору. Увага! Щодо гостинного двору.
Щодо гостинного двору, це об'єкт, який
Продали.
обов'язково повинен бути використаний в інтересах Києва. Обов'язково.
Торговий центр, да?
І,
Які прізвища ми всі знаємо.
Кийку продавати будуть.
і гостинний двір – це елемент Подолу, який повинен бути прикрасою Подолу. В наших планах зробити все для того, щоб ми поновили фасади, де потрібно, може, відбудували ті старі, які зараз розрушені об'єкти. І зробили Подол тим старим містом, яке ми з вами хочемо бачити. Всі, і не тільки ми, кияни. До речі, от вулиця Сагайдачного в цьому році вона буде мати вже такий е, проєкт, який дозволить її привести в належний вид.
Ми не допустимо вас, ви Андріївський не закінчили ще.
І, і зробимо її пішохідною. Тому питання щодо організації цього простору, наведення там з точки зору архітектури, археології, історії, культури, відповідного порядку і внесення туди цього колориту, який Подол завжди був, з точки зору використання його митцями, художниками, туристами, це об'єктивне питання, яке ми на сьогоднішній день з усіма усиллями будемо робити.
Добре, чекайте, товариство, стоп, увага, товариство, давайте, ні, чекайте, увага, товариство, давай, ви бачите, пан Попов не хоче давати конкретне питання.
По забудовам, по забудовам. Слухай, по забудовам. Ми зверта... Ми за... Кон...
Конкретне питання, чекайте.
Конкретне питання. Конкретне.
Стоп, увага, товариство, не всі разом.
Ми зверта...
Да він уже Самсона продав, що з ним балакать?
Скажіть, будь ласка, ви особисто, як громадянин, як киянин, сьогодні ви киянин, ви раніше не були, а сьогодні ви киянин вже.
Подождіть репліки, дайте чоловіку сказати.
Як громадянин, ви, як ви ставитесь до проєкту накриття гостинного двору зверху, дахом?
Депутат говорить, він репліки.
І створення там е, цієї торгової якоїсь точки. Ви особисто, я зараз не питаю вас по закону, яке ваше ставлення? Треба кричати, щоб люди в залі чули. Тому треба кричати.
У нього голос, у нього голос такий.
Так що, так що, будь ласка, ваш, скажіть ваше ставлення до цього.
Моє ставлення — це з точки зору закону.
Ні, ваше ставлення, як ви до цього стосуєтесь.
Я, я ще раз вам кажу, якщо, якщо за логікою, за логікою, то в умовах, якщо перший поверх, в тому числі взимку, буде використовуватись під різні активності, пов'язані з виставками художників, концертами, музичними якимись е, заходами, е, музейними виставками, то це нічого поганого в цьому немає. З точки зору збереження архітектурної спадщини, це компетенція міністерства, які повинні, і я такий запит зробив, дати відповідь на те, чи відповідає сьогоднішні плани, плани вимогам законодавства України. Я його отримую на наступному тижні. Ми з вами, якщо потрібно, можемо це обговорити і приймемо
Олександр Павлович, Олександр Павлович, кияни не
Тут є проект, проект рішення підготовлений.
До речі, до речі, я вам, я вам хочу сказати, що це об'єкт державної власності.
хочуть накриття гостиного двору. Ну вам не ясно, що це чи що? Капець повний.
Це об'єкт, який експлуатувався однією тією ж організацією
Не розповідаємо ні про якісь відписки. Хабарі позаплатили.
Яка довела його до знищення.
чотирнадцять років. І сьогодні він насправді потребує втручання з точки зору його приведення в відповідний стан і в плані експлуатації.
Так відреставруйте можливість було.
До речі, у мене, у мене до вас є питання і прохання. От ми ж відкриті, да, з вами, от відкриті, ми один одному в очі дивимося. Я вас прошу, там люди є, які в масках, нехай вони знімуться маски.
А можна вам запитання, будь ласка?
Питання, чому ви не реагуєте?
Не трогайте Самсона!
Пане Попов, чому ви не реагуєте на наше звернення по знищенню рекреаційної зони на Микільській Слобідці? Ми вам написали. Ми проводили акцію. Нічого не робиться з вашої сторони, там знищується берег.
Я можу вас запросити, от вас запросити, щоб ви мені
Я вам написав і багато. Ми отримали відписку.
Це на камеру ви
прокоментували це.
Нема питань.
запрошуєте, а так то.
Ну давайте домовимося.
Нема питань.
Дайте мені, дайте свої координати.
Звернення до вас є два місяці. Два місяці.
Координати дайте свої.
Нема питань. Ну ви, ви скажіть, можна знищувати берег, берег Дніпра, можна знищувати?
Запишіть. Ну запишіть свій телефон. Ні.
А чого його знищують?
Дайте мені свій телефон, я вникну, я вникну в цю справу.
Та ви там були два роки тому. Нема питань.
Ну залиште телефон, дайте.
Дивіться, дивіться, у нас по гостинному двору.
Назвіть телефон свій.
Зараз у нас по гостинному двору от є депутат Київської міської ради, яка підготувала проект. Можна два слова про це скаже і вас запитає, чи ви хочете його підтримувати цей проект.
Шановний Олександр Павлович, шановні друзі, дійсно фракція від «Батьківщина» підготувала проект рішення сесії Київради про передачу будівлі гостинного двору загальнодержавної власності до комунальної власності міста Києва. Була нарада на участі за головуванням пана Кучука, заступника Олександра Павловича, була, були представники громадськості і Ігор теж приймав участь. І для того, щоб унеможливити приватизацію будівлі, ми підготували такий проект рішення. Зараз що відбувається? двадцять п'ять відсотків поліпшення зробить Укрреставрація, а далі вона автоматом, от Ігор присутній, автоматом може його приватизувати. Для того, щоб не уможливити, перша дія була, внесли вже в пам'ятку, е, в перелік пам'ятки містобудування цей об'єкт. І друга така пропозиція. Олександр Павлович, то я звертаюся до вас. Все ж таки ви впливова людина і більшість Київраді до вас дослухається. Чи готові ви переговорити з більшістю Київради, з паном Герегою, щоб цей проект було підтримано? Хоч це дасть змогу киянам, депутатам Київради контролювати, щоб цей об'єкт не був приватизований. Дякую.
Однозначно за. Однозначно, безумовно, що допоможу, скільки зможу, все зроблю, щоб це вийшло.
Все,
Так, давайте, може, ми якось з регламентом визначимося.
Так, давайте, будь ласка, Ігор.
Друзі, останнє питання, якщо можна. Ви тільки що сказали, до речі, ви цього там не говорили, що ви готові поговорити з Герегою, поспілкуватися з приводу тих питань, які зараз призвели до цього штурму, а саме доступу вільних громадян і на засідання, і взагалі у приміщення Київради. Чи готові ви зараз, якомога скоріше, оскільки люди всі зібралися і чекають, посприяти цим людям зустрічі з, па- з пані Герегою і звернутися до неї особисто телефоном, я думаю, що у вас
Ви до мене звернулись, я з вами розмовляю. Зверніться до неї приймально, вона прийде з вами.
Тобто ви не хочете цього робити, правильно?
Я відповідаю за свої.
Але ж ви казали, що ви з нею поспілкуєтесь, то чому це зараз не зробити?
Я відповідаю. Я так, я це зроблю.
Да, ви не головуєте.
Ми підемо до Гереги.
А де вона?
Бюджет, бюджет треба приймати, бо як мінімум триста-триста п'ятдесят гривень бюджетники отримують додаткові заробітної плати з прийняттям бюджету щомісяця. Це дуже серйозно, і його треба обов'язково приймати. І що сьогодні зірване засідання, це неправильно, це нонсенс, такого бути не може.
Засідання не було зірвано.
Це мародери збираються!
Я не знаю, коли буде прийнято, бо його приймають депутати міської ради.
Безумовно, якщо б був вільний доступ, то його б не було зірвано.
Пане Попов, пане Попов, скажіть, будь ласка, коли, коли ви...
Олександр Павлович, і головне питання, яке, яке хвилює всіх киян. Скажіть, будь ласка, вибори в Києві відбудуться чи ні? І готові ви, і готові ви піти у відставку і йти на вибори? Щоб, щоб ми зрозуміли вашу позицію.
Вибори відбудуться. Я буду приймати в них участь і переможу.
Дай Бог!
Товариство, це вже, товариство, я Думаю, на цьому треба. Дивіться.
Дай бог теляти волка пе- поймать, да.
Дуже важливо. Добре, останнє, останнє питання Світлани Світлани Котюк. Будь ласка, останнє питання.
Останнє питання. Від, від громади міста Києва і від спілки власників, увага, і від спілки власників житла, е, від, від спілки власників житла е, всіх десяти районів міста Києва.
А дороги Там столько вопросов можно задать. Так вчора було засідання.
Вам відомо, я була у Савчука двічі на прийомі з цих питань. Вам особисто теж були написані листи, але, на жаль, ви зараз на листи не відповідаєте, тому я хочу зараз поставити це питання, щоб всі кияни чули.
Вчора було засідання спілки. Що я її не бачив.
З дві тисячі п'ятого року у нас відсутній виробник гарячої води. Сьогодні на дворі дві тисячі тринадцятий рік. Як це так? Столиця, місто Київ столиця, ні в одному місті України немає такого, ну це не то, що непорядок, це так, правильно, свавілля, нонсенс.
Нонсенс.
Не може бути столиця без виробника гарячої води. Далі включаю свою логіку. Яким чином постанова вісімсот шістдесят дев'ята формує тариф на, цей, на, на цю послугу? Яким чином у киян з'являється в платіжках саме ця послуга, яка називається гаряча вода? Для того, щоб всі розуміли, обслуговуючи е, кооперативи і Ж Б К, ой, кооперативи це Ж Б К, і об'єднання співвласників, а також ЖЕКи, отримують платіжки на е, погашення щодо витрат цієї послуги е, гігакалорії і метри кубічні. У мене запитання, коли Київська державна адміністрація визначить цього виробника гарячої води? Як наслідок, сьогодні у нас вже є перший прецедент, банкрутний будинок «Мічта три», він у Подільському районі, мій сусідський будинок, і ще дуже багато будинків, їх уже сотні, в яких заблоковані рахунки. Скажіть мені, будь ласка, як можуть здійснювати діяльність ці житлово-будівельні кооперативи О С Б Б, коли в них заблоковані рахунки? Борги в них теж сягають мільйонів. Тому, будь ласка, відповідайте перед всією громадою міста Києва.
В цьому році з прийняттям бюджету ми зможемо надати допомогу О С Б Б кооперативам в розмірі до двохсот мільйонів гривень задля того, щоб списати борги, які на сьогоднішній Так.
Різницю нарахування.
Тобто ми практично виведемо на нуль, на нормальну стабільну фінансову основу, ну, цю проблему, скажімо. Що стосується першого питання, яке ви задали, то Київенерго вже розпочало підписувати договори з мешканцями напряму, як виробник послуг, для того, щоб ми не робили кооперативи і О С Б Б заручниками цієї ситуації, ну, в різних випадках. Ну, тобто так, як це відбувається, до речі, ви це кажете, в багатьох інших містах. Тому питання, в принципі, вирішено, воно зараз технічне, наскільки швидко підприємство зможе провести цю роботу і стати, організувати абонентську службу, вони ж будуть працювати тепер з більшою, ну, великій кількості більше абонентів. І цей процес зараз
Ну, я знайома з цією ситуацією щодо, ви кажете, прямих Угод. Але коли я почула, що від водоканалу діє, буде діяти якась О О О дочірня фірма, вибачте, у нас довіри немає, тому що киянин повинен знати, кому він сплачує ці послуги, щоб потім не були вкрадені ці гроші.
Ні, ну це так ви ж
Так само від Київенерго.
Ну ми зараз технологію, ну не буде такого, так.
Ті ж самі О О О будуть дочірні підприємства.
Да. У мене є пропозиція. От що стосується, задавали питання по розміщенню, по перебуванню.
Давайте вже
Хто готовий спілкуватися з цього приводу, давайте пішли зі мною, обговоримо це питання.
готові спілкуватися. Ви маєте на увазі щодо розміщення людей тут. Е, так, що добре, зараз.
Так, так. Які питання?
Олена, Олена.
Андрій чи хто? Давайте обговоримо це
Олена.
Давайте просто. Все добре, добре,
питання.
Лена, Лена.
дякую. Все, товариство, давайте на цьому закінчуємо звернення Олександра Попова до громадян.
Подякую.
Ну, дякувати, не думаю, що ми дякувати будемо.
Ти що прийшов?
Ганьба! Ганьба! Товариство! Ганьба! Товариство, дивіться, дивіться, яка ситуація. Увага, товариство! Увага! О, є ситуація, що Олександр Попов, по суті, сказав, що він ні на що тут не впливає. КМДА. Це є факт, він скаже, що він ні на що не впливає. Ну, ми від того будемо далі рухатися. Тепер нам треба, звісно, можливо, все ж таки зловити десь Галину Герегу, бо нібито вона на все впливає. Е, якщо ми її зловимо, вона теж не впливає, тоді ми очну ставку їм зробимо, хто на що впливає. Так? Так що ми зараз поки що лишаємось тут. Попередній план такий, що ми маємо тут лишитися до наступного ранку, куди була перенесена, перенесена сесія. Але поки що прошу нікого не розходитись. Ми зараз зробимо певні технічні моменти і організуємо чергування до завтра. Так що, будь ласка, якщо у вас немає якихось наднаднагальних питань, ніхто не виходить. Навпаки, прошу, закликайте своїх друзів, знайомих, щоб люди ще підходили, якщо є можливість. Товариство. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Дякую, товариство. І, до речі, правильно Андрій підказав, дивіться, ми всі законослухняні громадяни, ми сьогодні тут присутні не як якісь там невідомо хто, бо тут нам, бачите, вже приписують, що ми нібито щось зривали. Ми нічого не зривали. Ми прийшли, щоб нас допустили згідно Конституції і законів на засідання Київради. Вони нас не допустили і самі цю Київраду перенесли. То це їхні проблеми. Так от, щоб ми продовжували себе поводити, як ми є, правильні українці, націоналісти, давайте, ніхто нічого не ламає в цій залі і в інших залах. Ми зберігаємо спокій, без команд відповідальних осіб ніхто нічого не робить. Ніяких бігом побігли туди, ніяких а, давай туди, бо якщо ми це будемо робити, нас звідси доволі легко буде вигнати. Так що тримаємося, нагадуємо, що комендант колонної зали є Руслан Андрійко. Будь ласка, слухайтесь і поважайте. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, ми тільки що прослухали лиття води, так би мовити, розмови.